Привіт! На зв'язку Іван Шевцов. Вітання з України. Небольшой вступ в видео для тех, кто подписан был раньше на мой канал. Вообще, все, кто там за русский мир и так далее, идите нахуй отсюда, я вас видеть здесь не хочу. Этот канал будет дальше на украинском языке для друзей из Казахстана, Азербайджана, Грузии и других стран, которые уважают Украину и поддерживают нас. Welcome в мой инстаграм, там я расскажу, как вы можете получать русскоязычный контент от меня и решение ваших вопросов от меня с удовольствием для друзей русскоговорящих. А ми продовжуємо українською для України, і цей контент я записую для підприємців, які ведуть свій бізнес в Інстаграм і нехтують Фейсбуком. Більшість людей ведуть бізнес в Інстаграм, вони нехтують своїм Фейсбуком, і відповідно Фейсбук не дає їм ніяких результатів. А Фейсбук – це теж платформа, на якій можна отримувати клієнтів. І моє завдання – створити серію відеоуроків для українських підприємців, щоб показати вам, як ви можете використовувати Facebook, не тільки бізнес-сторінки, а й особистий профіль. Все це вам роз'ясню і покажу, як ви можете використовувати Facebook для свого бізнесу, для того, щоб збільшити продажі. Ну і відповідно розвивати свій бізнес в Facebook також. Звичайно, не для всіх бізнесів підійде тема Фейсбука, але я підтримую таку стратегію. Чим в більшій кількості соціальних мереж ви є присутні з вашим брендом, тим менше для вас страшніша криза соціальних мереж. Тобто, якщо якусь соціальну мережу заблокували, ви зможете працювати з іншою соціальною мережею і отримати звідти клієнтів. Отож, переміщаємось за ноутбук, і зараз я вам покажу і розкажу, що таке Facebook. Це буде перший базовий урок, в якому я розповім, як користуватись Facebook, що таке Facebook, як вам в ньому працювати. Звичайно, я буду показувати, як працювати з ноутбуку. Вийде серія додаткових уроків, де я покажу, як працювати з телефону. Це теж буде, не переживайте. Я обов'язково все покажу і розкажу. Приступаємо. Беріть ноутбук. Рекомендація: перший раз передивіться відеоурок, а другий раз відкрийте ноутбук, відкрийте в себе відеоурок і слідкуйте, що роблю я. Те ж саме робіть ви на своєму ноутбуці, проклікайте, походіть по Фейсбуку. З вас лайк, підписка, хто ще цього не зробив. Отож, поїхали! І так, давайте розберемо профіль Facebook, що в ньому є і як ви можете їм користуватися. Обов'язково потрібно відрізняти, що таке профіль, що таке бізнес-сторінка. Ваш профіль – це те, куди ви входите з допомогою логіна і пароля. Оце профіль Facebook, це профіль, з нього не можна запустити рекламу. В профілі ви можете створювати бізнес-сторінки, бізнес-менеджері. Профіль – це аккаунт живої людини. Оце профіль. Тут є інформація про цю людину, є друзі, публікації різні. І ви маєте розуміти, що це профіль, В профіль ви входите з допомогою логіна і пароля. Відразу перша рекомендація – це поставте в своєму Фейсбуці тяжкий, складний пароль. Але про це, я думаю, в інших відео ми конкретніше розберемо. Ось тут у вас є ліва колоночка, це меню, яке ви можете використовувати, коли сидите в Facebook. Що тут є в меню, що ви можете використовувати? Друзі, ви можете переглянути, хто ваші друзі, хто додається в друзі, на кого ви підписались, друзі, Ads Manager, Meta Business Suite, групи, ті групи, на які ви підписані, Watch, тобто відео, яке можна дивитись, онлайн-ефіри різні. Допомога спільноти для України. Facebook підтримує нас, нашу країну. Збори коштів можна організувати через Facebook. Сторінки – це ваші бізнес-сторінки, які зв'язуються з вашим Instagram-аккаунтом і які саме для бізнесу сторінки. Ну і месенджер. Це я швиденько пройшовся, щоб просто розповісти про те, чим ви дійсно швидше за все будете користуватися. Тут є внизу ярлики, які ви можете зберігати, тобто відредагувати, які сторінки показувати в збереженому. Бачите, тут автоматично закріпити, не закріпити вгорі певні сторінки ваші, з якими ви найчастіше працюєте, ви можете взяти і закріпити вгору, і вони будуть з'являтися тут, і до них буде дуже швидкий доступ. Далі, що тут ще є? Ну, це зрозуміло, це ваша основна стрічка новин, де всі ваші друзі, на кого ви підписані, ви можете бачити тут їхні новини, що вони пишуть, лайкати, а також в стрічці новин бачити рекламу. Також є, що називається, правий стовпчик в Facebook. Це з комп'ютера, оцей стовпчик, де теж показується реклама. Це історії. Історії на Facebook, ви можете тут свою історію публікувати, або можете дивитись історії тих, на кого підписані. Ще у вас є ось тут невеличкі такі крапочки. Невеличкі крапочки. Це крапочки, це теж меню. Відразу по цих крапках ви можете створити допис, тобто певну публікацію в своєму Фейсбуці. Ви можете створити розповідь, ви можете кімнату створити, а кімната – це крута штука, де ви можете спілкуватись з клієнтами чи з вашою командою всередині Facebook, в кімнаті, і це безкоштовно. Це типу Zoom, але Facebook, і він безкоштовний, без обмеження по часу. Можете створити сторінку, можете створити рекламу, ви можете створити групу, або можете створити певну подію, якийсь захід. Також ви можете тут перейти в друзі, в групи, в стрічку новин і на ваші сторінки. Тобто це додаткове меню, яке тут є. Тут ще є декілька різних менюшок, можна в Ads Manager відразу перейти, можна ресурси спільноти і месенджер. Також тут є значок месенджера. Це ви бачите всіх, хто вам пише, кому ви пишете. І тут сповіщення від Фейсбуку. От бачите, сам Фейсбук каже, тут сповіщення. Ви можете глянути всі сповіщення з рекламного кабінету, із сторінок, хто на вас підписався. Тобто всі сповіщення з Facebook знаходяться там.
Коли ви зайдете на ваш основний профіль, є декілька рекомендацій, які варто зробити в своєму аккаунті. По-перше, ваше ім'я в Facebook. Ім'я в Facebook має відповідати вашому справжньому імені. Ви можете писати його англійськими літерами або українськими літерами. Але ви пишете ваше справжнє ім'я. Не потрібно називати ваші Facebook профілі бізнес-іменами. Типу ви взяли, створили Facebook профіль і назвали його магазин вишиванок, наприклад. І за це вас заблокує Facebook. Заблокує, тому що він побачить, що у вас профіль не живої людини. Профіль має бути живої людини, тому ім'я і ваше прізвище має бути тут. Друге, це ваш аватар. Я рекомендую аватар хоча б раз в житті поставити аватар Facebook з телефону, поставити його через селфі. Взяли телефон, заселфились і зробили аватар на Facebook. Чому це варто робити? Тому що для таких аккаунтів буде більше довіри від Facebook. Він буде бачити, що жива людина через живий телефон зробила селфі, поставила на свій аватар. А значить, це реально жива людина. І навіть якщо Facebook захоче вас заблокувати, то цей фактор він теж буде враховувати. Далі, вашу обложку на Facebook я теж рекомендую встановити, яка там відповідає тому, чим ви зараз цікавитесь. Далі переходимо на пункт «Інформація», і в цьому пункті важливо заповнити максимальну інформацію про себе. Ну, ви, звичайно, не все можете писати про себе, що ви не хочете, ви можете не писати. Але чим більше ви заповните інформації про себе, тим, відповідно, більше довіри буде до вас від самого Фейсбука. А ви пам'ятайте, що рекламу навіть в тому ж Інстаграм ви запускаєте через Фейсбук. І чим більше до вас довіри, тим менше шансів на те, що вас заблокують. Заповніть інформацію про своє місце роботи, де ви навчались, звідки ви, з якого міста, де ваше рідне місто, де ви зараз проживаєте. Можете поставити статус ваших відносин. Про роботу та освіту теж можете додати місце роботи, навчальний заклад, якщо якийсь був вищий навчальний заклад. Окремо місця проживання. Так, зараз вказано Київ, рідного міста немає, потрібно додати. Контактна основна інформація. Тут ви можете додати інформацію про себе, про свої сайти, основну інформацію. Родина та стосунки. Можете додавати сюди своїх членів сім'ї, родичів, також свої стосунки прописати, подробиці стосовно вас, життєві події. І що важливо, що ви можете заповнити цю всю інформацію, але не публікувати її для загального доступу. Що це значить? Дивіться, родина та стосунки. Я можу змінити родину та стосунки на будь-який фактор. Ну, наприклад, все складно, там, без пари. Але, бачите, є кнопочка «Публічно». Я можу зробити так, що бачать всі, навіть ті, хто на мене не підписаний. Бачать тільки мої друзі, тобто тих, кого я додав в друзі, бачу лише я. Або власний список друзів створити. Наприклад, я хочу, щоб бачили тільки друзі. Хто не друзі, щоб не бачив цієї інформації, і я її закриваю. І так можна з усім. Наприклад, місця проживання. Київ. Зараз в мене вказано і бачать всі, навіть ті, хто не підписаний на Facebook. Навіть ті, кого нема в Facebook, але просто знайде цей профіль.
А я можу поставити, що, наприклад, тільки друзі будуть бачити, і ця інформація вже збереглась. І практично вся інформація з вашого профілю, її можна зробити або публічною, або щоб бачили тільки ви. Але я вас дуже прошу, заповніть, будь ласка, ваш профіль. Далі, наступна вкладочка «Друзі». Давайте теж її подивимось. Ви можете побачити всіх друзів, що у вас є, нещодавно доданих друзів, дні народження ваших друзів, місця проживання ваших друзів і за ким ви стежите, тобто за ким із друзів стежите ви або на кого ви підписані. А також можна натиснути запити на дружбу і побачити, хто зараз відправив вам запит на дружбу. Відразу скажу, якщо у вас жіночий аккаунт, то запитів від таких от чувачків може бути дуже багато. Ви їх можете просто видаляти і не приймати, тому що вони будуть вам телефонувати, вони будуть вас задовбувати, писати вам різні там «Привіт, красавиця» і щось в цьому роді, переведене все через Google перекладач. Тому такі запити ви можете видаляти. Можете подивитись рекомендації, на кого рекомендує підписатись сам Facebook, кого додати в друзі. Повертаємося в наш профіль. І тепер ще наступна рекомендація для вашого Facebook. Для того, щоб до вас було більше довіри, пишіть публікації в Facebook хоча б раз в тиждень, хоча б раз в місяць. Пишіть якусь публікацію від себе, публікуйте свою фотографію в Facebook. Але теж, публікуючи контент, ви можете зробити, як він буде доступний і для кого він буде доступний. Ось, публічно, друзі, всі крім друзів, лише я. І можна публікувати контент лише для себе. Його будете бачити ви і компанія Meta. І компанія Meta буде розуміти, що ви жива людина, але всі інші не будуть бачити ваших публікацій на вашій сторінці Facebook, на вашому профілі Facebook. Відео, також можете додавати відео в свій аккаунт. Це теж дає більше довіри, тому що Facebook розуміє, що якщо фотку можна просто взяти з інтернету будь-якої дівчини там і розмістити сюди, то відео створити важче. Відмітки. Ви можете глянути, хто вас відмічав або кого ви відмічали. А також більше подивитись тут різні, за чим ви можете стежити. Спорт, музика, фільми, телепередачі, книжки, кому ви поставили подобається, події, питання, відгуки ваші, групи і керувати різними розділами. Що ще є корисного на Facebook, що я вам рекомендую, в принципі, теж зробити. Якщо ви цікавитесь певною нішою, наприклад, рекламою та маркетингом, ви можете зайти в свій Facebook, відкрити вкладочку «Групи», прописати, наприклад, маркетинг та реклама, і подивитись всі групи, які є з маркетингом та рекламою, і підписатись на частину цих груп для того, щоб слідкувати за актуальною інформацією в житті маркетингу та реклами. Це класний лайфхак, де ви зможете отримати додаткову безкоштовну інформацію з цих груп, а також задавати там питання. Але щоб не піарити ці групи різні, якщо у вас є певні питання по рекламі чи по маркетингу в Instagram та Facebook, пишіть мені в мій Instagram. Відразу попереджую, мій Instagram закритий.
Я не приймаю туди тих, хто підтримує руський мір. Мені такі там нафіг не потрібні. А всіх українців, патріотів та тих, хто підтримує нашу країну, ласкаво просимо. Якщо я не зможу вас ідентифікувати, тоді задам декілька запитань. Посилання на мій аккаунт буде в описі до цього відео. Тож перейдіть та підпишіться. Там контент, якого немає в інших соцмережах. І там буде з'являтись новий контент, якого не буде в інших соцмережах. Отож, підрезюмуємо трішки по Facebook. Якщо у вас є профіль, і ви його не заповняєте, ви його не ведете, цей профіль, відповідно до вас менше довіри. І навіть тоді, коли ви будете запускати рекламу в Instagram, вас можуть блокувати, тому що довіри до вашого профілю немає. І моя рекомендація, ще раз повторюсь, заповніть свій профіль, напишіть інформацію про себе та заповніть інформацію про себе, викладайте публікації в вашому профілі, ну хоча б раз в місяць, можете тільки для себе і для компанії Meta. А також дивіться наступні відеоінструкції, в яких я розповім, як вберегти свій профіль, щоб вас не взламали і з ваших аккаунтів не запустили чорнушну рекламу, що не потрібно робити з вашим профілем, що категорично заборонено. А також в наступних відео будуть конкретні розбори бізнес-сторінок, як їх створити, як їх наповнювати і як з ними працювати. Тож моя рекомендація – підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нових відео. Не забувайте, що лайк, коментар та підписка допомагає розвивати цей канал, допомагає мені отримувати більше азарту, щоб записувати більше контенту для вас. Тож, ви знаєте, що робити. Все буде Україна. Віримо в ЗСУ, в тероборону, в наших волонтерів. Дякуємо їм за те, що вони роблять. Ми обов'язково переможемо. Віримо в те, що переможемо якнайшвидше. Слава Україні, слава ЗСУ та теробороні. На зв'язку був Іван Шевцов. Пока.